Загальні відомості. Україна У Р С Р це суверен... А, У Р С Р це суверенна, національна, загальнонародна соціалістична держава. Отак от, не просто якби, е, наша національна держава. І так, утворена в результаті перемоги Великої жовтневої соціалістичної революції і проголошена Республіка, Республікою Рад Першим всеукраїнським з'їздом Рад дванадцятого за старим стилем двадцять п'ятого грудня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Е, так, ну ми тут не будемо займатися критикою радянської пропаганди, тому що якщо е, насправді ось у всю цю книгу якби критикувати, то там прийдеться ще написати ще сімнадцять томів такого розміру, бо там все це є дуже написано марксистсько-ленінських і радянських пропагандистських позицій. Тому якби ми розуміємо, що цей з'їзд Рад, це було той з'їзд в Харкові, який був зініційований російськими більшовиками заради того, щоб повалити, якби, повалити владу Української Центральної Ради в Києві і підготувати ґрунт для вторгнення більшовиків в Україну. Відповідно до рішень, ну, то якби це зрозуміло, тобто не, не сприймайте це серйозно. Ну, я ж думаю, що ви це робите. Далі. Відповідно до рішень сьомого Всеукраїнського з'їзду Рад, Українська Р С Р була разом з Російською Р Ф С Р, Білоруською, Закавказькою Радянською Республіками ініціатором створення на першому з'їзді Рад Союзу Р С Р тридцятого грудня. І з того часу становить його складову і невід'ємну частину, як і інші чотирнадцять союзних радянських республік, що добровільно на рівних засадах входять до складу С Р С Р. Українська Р С Р – член Організації Об'єднаних Націй і п'ятдесяти інших міжнародних організацій та їхніх органів. Розташована територія виділена на захід-схід, згідно з діючою конституцією, тобто сталінською. Я сказав, тридцять шостий рік – це прийняття сталінської загальнодержавної конституції, тридцять сьомий – це прийняття, фактично дублювання цієї конституції на рівнях радянських республік. Надзвичайно починається Всеукраїнським з'їздом Рад. Найвищий орган – це Верховна Рада, яка обирає президію Верховної Ради, підзвітну їй в усій діяльності. Найвищим виконавчим і розпорядчим органом є, зрозуміло, Рада міністрів Української Р С Р, місцевими органами державної влади є обласні, сільсь-, районні, сільські, міські, селищні ради, депутатів трудящих. Це зрозуміло. У Українській Р С Р керівною силою суспільства і держави є Комуністична партія України, складова частина Комуністичної партії Радянського Союзу. Ну, вона, її діяльність полягає у будівництві комунізму.
Теплі сердечні слова, сказані вами тут та на передвиборних зборах колективів трудящих на адресу нашої славної комуністичної партії, є свідченням того, що радянські люди, робітники, колгоспники, інтелігенція, наша чудова молодь глибоко розуміють керівну і спрямовуючу роль комуністичної партії.